Всім незручно, як немає води, але
А набрали воду, запаси зробили?
зробили.
В якій вулиці живете?
Взагалі немає на Шевченка. Взагалі ночою не було, вчора не було, потім вечором появилася вода, і її не стало, і до цієї пори її немає.
Бердичівлянка Тамара розповіла, що з вечора десятого січня у мікрорайоні, де вона проживає, немає води. Жінка каже, що вчора ввечері ненадовго подали воду і вона встигла зробити запаси.
Ви набрали воду?
Ну, у мене завжди стоїть, <laughs> бо я готова, завжди готова. Ну, скільки ви наберете? Ну, пару бутилок наберете на місяць, не наберете, ясне діло.
Причиною пориву трубопроводу на перехресті вулиць Європейської та Вінницької стали морози. У Бердичеві температура повітря сягнула мінус п'ятнадцять градусів. Про це розповів головний інженер Бердичівводоканалу Валентин Гловацький. З восьмої години ранку одинадцятого січня на ділянці пориву працює аварійна бригада.
Вскриваємо асфальт. Асфальт десь тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, що, скажімо, таке важке для техніки. Ну, зараз вкапаємося, доберемося до труби, будемо бачити, проводити ремонт.
Інженер говорить, що підготували всі інструменти для усунення пориву водогону.
У нас матеріали є, скажімо так, на випадок, якщо це раструб, це діаметром п'ятсот і чугун, у нас є ущільнювач заводський, он синенький. Якщо перелом чи якесь пошкодження труби, яке можна усунути бандажем, то є, є п'ятисотий хомут з нержавіючої сталі.
Три дні був великий мороз, земля промерзла, товстий слой асфальту, і де воно вдарило, і де, де порив, ми поки не знаємо. Якщо ми попали на ту точку, де саме произойшов порив, то зробимо в найкратчайші сроки.
Бердичівський міський голова Сергій Орлюк каже, що останні тридцять років грошей у заміну водогонів міста не вкладали. Через це складно визначити місце пориву.
Старі схеми, які існують і якими ми зараз користуємося, вони, на жаль, взагалі не співпадають з тим, що ми знаходимо під, під землею при розкопуванні таких аварійних участків. Це, на жаль, зараз так само вже прокопали більше чотирьох метрів в глибину труби, де вона має йти по схемі, її, на жаль, немає. Якраз в місці, де був прорив. Зараз ми будемо пускати, збільшувати тиск води, щоб подивитися, звідки вода виходить, щоб хоча б дивитись по напрямку, звідки, де цей прорив іде. Ну, я думаю, всі необхідні, які у нас є можливості, ми все кинули на вирішення цієї проблеми, і я думаю, ми все зробимо.
О шістнадцятій годині бердичівський міський голова повідомив, що до кінця доби у місті планують відновити водопостачання. Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомирщина.